Так. Все, відео пошло. Так, назвіть, будь ласка, ваше. Это...
Я кажу, я вам Да.
Бондаренко Сергій Олександрович. Так.
Це моє посвідчення.
Це посвідчення.
Да, можете дивитися, щоб тому що Дивіться, дивіться.
Казали, що нового зразка.
Ось на службове посвідчення, все як годиться, так?
Ні, ну дивіться, якщо.
Все, далі. Я вам пояснюю. Із запитань, що ви кажете, хто ви. Я пояснив, хто я. Я посадова особа, зараз знаходжусь на службі.
Да, але ж-
Вас зупинив згідно статті 35, 7 пункту.
Ага, яка причина?
де державний орган ограничує
Так. 35 стаття, пункт.
Закон у нас поліції, 7 пункт. Пересування на тимчасових, так сказати, місцях. Обмежене пересування тимчасових місцях. Чи руху. Тобто це блокпост.
Блокпост.
Не я його встановив сюди, і не ви не встановили.
Так.
Це встановили органи державної влади.
Тобто сьома стаття, сьомий пункт статті 35 говорить про те, що є якісь обмеження.
Да, оце воно тут. І при цьому обмеженні ми перевіряємо особ по базах, які перетинають блокпост. Зараз ви знаходитесь в транспортному засобі. Ви сюди, ви так рахуєтесь, як водій транспортного засобу.
Це ви так вважаєте.
Ні, а хто ви?
Людина.
І я людина. Ну ви за кермом самоліта чи автомобіля?
І ви людина. Машина.
Транспортного засобу.
Ну а що це, якщо я називаю це машина, це неправильно буде?
З вашої сторони це правильно, ви так і ви як думаєте.
Добре, дивіться, давайте
Можна документи ваші? Я ваші показав.
Ні, дивіться.
З ким я буду спілкуватися?
От дивіться, ви ж мене не прибиваєте, так? Дивіться, якщо 35 стаття.
Не чую, КамАЗ гудить, не чую.
Дивіться, якщо 35 стаття, пункт цей, пункт 7, то треба якісь документи підтверджують, що тут особи.
Ну, Да, сьомий, Да. Ну я ці документи вам не покажу. Чому?
Чому?
Тому що я не маю права їх показувати. Є ж тут відповідальний старший. Понімаєте? Я сюди поставив внесені службу. Свої я документи вам показав. Наказ коменданта, те, що я маю, можу перевіряти, у мене є ось де. Ось дивіться, ось де він є. Ось завірений, все, таких усіх. Ось, дивіться, будь ласка. Все, більше в мене документів, яких особі, яка перетинає, показувати немає. Мені не дали повномочія, щоб я пішов, цілу папку документ вам приніс, показав, роз'яснив. Я тут що, виконую свої службові функційні обов'язки.
Це дуже добре. Це дуже добре, що ви виконуєте службові обов'язки. Але
Моя задача перевірити особу, знати, хто вона, що вона перевозить, з якою ціллю.
Ну, ми поспілкувалися по поводу особи, я зрозумів, по поводу особи.
розумієте,
Зараз ми по особу продовжимо, але дивіться, навіть по поводу особи, 35 стаття, пункт 7, тобто ви не додаєте документи, але дивіться, якщо, допустим, навіть який об'єкт.
Ви можете зробити запрос, що тут я робив і що ні.
Дивіться. Ні, не дивіться, дивіться, якщо діло дійде до суду, так?
І вам відповідь. Ага.
Наприклад, наприклад, да, то все одно ж треба буде ці документи показати.
Наприклад. Да, і затребують, і вам покажуть, якщо це дозволено буде. І ви усе роздивитесь.
Добре.
А зараз, будь ласка, дайте я з вами ознайомлюся, хто ви будете.
Добре, Вот.
Якщо ви цивільна наша громадянин України, не якийсь терорист, не
Дивіться, ви трохи поспішаєте, дивіться. Я вам зачитую декларацію з прав людини.
Слухали, так, знаєте таке?
Знаю.
Дивіться, Згідно 6 статті Декларації з прав людини, людина, де б не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності.
Знаю. Ну, Да-да. Так, добре, людина. Ви громадянин України?
Ні.
Вибачаюсь. Ні?
Ні. Я людина.
Ні, подождіть, якої країни ви людина?
Дивіться.
Громадянин чиєї страни? Ну, країни.
Дивіться, дивіться, у нас У нас в статусі На цій землі три, ну, на території України, територія України вас влаштовує?
У нас це де? Це де?
Територія України.
Щоб ти понімав, 45 минут я з ним так балакав.
Ні,
Дивіться, смотрите, у нас є три статуси, ще раз кажу: людина, громадянин і громадянин України.
Хто це дав ці статуси?
Якщо у вас є питання по поводу статусу, то ви можете звернутися також до Конституційного суду.
Ні, мені особа, яка перетинає блокпост.
Дивіться, Ні, дивіться, я вам сказав, що людина, де б не перебувала, має право на визнання своєї правосуб'єктності.
Ви особа для мене. Ви Ви громадянин.
Тобто я людина. Тобто я, дивіться, далі, людина. У нас в 9 статті Конституції є такий пункт, що міжнародні договори мають пріоритет в нашому законодавстві. Є такі? Конституція України, закон, стаття 9. Ви визнаєте Конституцію України?
Ну, конечно. Конечно.
Тобто ми виясняємо, що.
А ви визнаєте?
А я ж і спілкуюсь з вами, Конституція України.
Так я не знаю.
Дивіться, я.
Ви громадянин чиєї країни?
Так, стоп, стоп, стоп. Ви ж в смысле чиєї країни?
Ну, якої ви країни громадянин? Паспорт.
Ну, ми ж Конституцію України кажемо. Конституція чия? України?
Так ви, хто ви?
Я людина.
Якої країни?
<laughs> Подождіть.
Ну як, подождіть, якої країни ви людина?
Ви некоректне питання ставите.
Ну чого некоректне? Я не бачу ваших документів.
Документи ви просите, що посвідчують особу.
Правильно.
А я не особа, я людина.
А хто ви? Покажіть ваші документи.
На людину?
Да.
А які треба на людину документи?
Ну як? Ну, на
Ну, у вас є такі документи на людину нема.
Людина хто це таке? Це гомо sapiens, так? Із біологічного.
Ні, дивіться, ми не зараз не біологію вивчаємо, а законодавство. Якщо ви не знаєте, Далі, стоп, далі.
Дивіться.
Я вам сказав, що я людина згідно декларації заявляю. Далі, декларація, Декларація з прав людини.
А ви подаєте декларацію?
І знаєте такі? Я ж вам кажу по міжнародному договору. Якщо ви поліція, ви повинні знати, що.
Що ви перевозите?
Далі, крім декларації, ще є пакт про громадянські і політичні права. А ще є Конвенція основоположних свобод. Знаєте, що таке конвенція? Конвенція – це основний договор.
Я знаю таке, що у нас війна йде, і люди гибнуть.
Тобто, згідно конвенції, я з вами не спілкуюсь. Я з вами не спілкуюсь. Я спілкуюсь з поліцейським.
Добре.
Якщо ви хочете посвідчення показати, буду з вами спілкуватися.
Добре.
Я спілкуюсь з поліцейським.
Ви на режимному об'єкті, на блокпосту, шановний.
Як до вас звертатися?
До мене може звертатися людина Віктор.
При перетині блокпосту пред'явіть, будь ласка, документи.
Віктор, Я розумію, Но ви від мене старший.
пан Віктор.
А мене учили, треба з людиною по батькові. Ну як?
З людиною, ні. Я вам сказав, як до мене звертатися. Звертайтеся, як.
Віктор?
Да, Віктор.
Палич. Ну, по батькові можна?
Просто, ні, не надо, не надо по батьку. Віктор, я вам. Ні, ви спитали, як звертатись до мене. Я кажу, людина на ім'я Віктор. Дивіться, якщо ви не визнаєте людиною мене, так? Якщо не визнаєте людину, то у нас діє 109 стаття Кримінального кодексу. Якщо співробітник СБУ знає, що це повалення конституційного ладу. Є таке? Тобто, якщо ви не визнаєте мене людиною, то це вже до кримінальної відповідальності.
Хто ви? А як я можу не визнати вам людину? Ви такі самі, як я.
Чим я? Ні.
Як?
Згідно, ні, згідно статті 17 статті этого закону о поліції, поліцейський може бути громадянин України.
Як? Ми спілкуємося, ми
Трошки праворуч, будь ласка, туди. Відійдіть, будь ласка.
Та я можу просто їхати.
Я не знаю, просто вас прошу трошки правіше, тому що фури їдуть, можуть зацепити вас. Та й трошки заважаєте ви.
Так давайте я пойду. Дивіться.
Я ж вас не тримаю, я просто прошу вас трошки.
Якщо ви не тримаєте, дивіться, у нас є Конституція, стаття 33. Я маю право на вільне пересування. Якщо ви порушите.
З поліцією спілкуєтесь, я вас не затримую. Просто я прошу правіше візьміть, будь ласка.
Якщо, якщо ви не затримаєте, я поїхав.
Ну, вас з вами поліція спілкується.
Ну, хай, так він ушов.
У мене до вас нема. Я прошу вас трошки правіше візьміть, будь ласка.
Ну, дивіться, я не проти правіше, але я хочу їхати.
Та я не тримаю вас, ну просто ви мені заважаєте. Візьміть правіше, будь ласка.
Да, подождіть, я, ну дайте, от, хай він відпустить, я поїду.
Ми ще. Ні, можете проїхати трошки, щоб я.
Ні, дивіться, ви зараз, я вам сказав, що ви порушите 33 статтю Конституції, я маю право вільно пересуватися.
Чого
Ви мене затримуєте.
щас де знаходитесь?
Де?
Я ж пояснив, де знаходитесь.
Ну це з ваших слов.
Ну, це із слов, те, що написано в законі. Все.
Ну де таке написано? Ну про блокпост.
Закон про Нацполіцію, 35 7.
Ну, там нема про блокпост.
Міністрів 1455. Хай тимчасово. Ну вона визнана, це не мною визнана.
Дивіться, ну нема там такого блокпосту в 35 пункт 7. Блокпост немає. Якщо є якісь Якщо є територія, то треба якісь документи.
Це територія, яка
Є, принести вам? Показати?
Да.
А на якому основанні ви будете показувати чоловіку, людині, не
Людині.
А, так ми не знаємо, хто ви.
знаємо, хто він.
Покажіть, хто ви.
Ми не знаємо, кому ми показуємо.
Достатньо, що я сказав, що я людина.
Завтра керівник скаже, кому ви показували.
Ну да.
А я скажу, Івану Івановичу, такого року проживає там-то.
Нагадую про відповідальність по статті 109 Кримінального кодексу повалення конституційного ладу, якщо ви не визнаєте мене людиною.
А як людина-
Не визнаємо.
А ми що, спеціалісти?
Ну, от. Це ви порушуєте статтю Кримінального кодексу, я вам нагадую.
Документи, паспорт, що ви людина.
Чуєте, а як ви їздите на транспортному засобі?
Паспорт, що Я їжджу на машині.
Хто вам дозволяє? На машині?
А хто мені людині може дозволяти чи
Ви ще, у вас хтось уїде, або ви в когось, далі що буде?
Далі будемо балакати.
Як балакати?
Як нічого балакати?
Якщо ви їде.
Ну, як,
Поки ніхто не в'їхав.
Будемо затримувати на 3 години.
Ви знаєте, що ну, ви чуєте, батькович, Віктор, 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 да?
Виходьте, виходьте, затримані.
Віктор, дивіться.
Будемо затримувати.
Ви покажіть.
146 Кримінальний кодекс, викрадення людини.
У вас документи є. Рождений де?
В Совєтському Союзі.
На землі, на цій землі, да.
яку?
На оцій землі. Це моя земля.
Ну, бачите.
Я на цій землі родився.
А де це підтверджено, що це ваша земля?
А як це треба підтверджувати?
Паспортом.
Як, допустим, дерево росте.
Свідоцтво о народженні.
Дивіться, як дерево підтверджує, що воно тут росте?
Не треба залазити у те. Давайте так. Зараз я перевірю транспортний засіб.
На підставі.
Він ваш?
Підстава.
Не ваш?
Підстава для перевірки.
Документи дайте, я гляну його.
Підстава для перевірки. Якщо ви порушите законодавство, будемо визивати слідчо-оперативну групу.
Ну ви порушуєте, що я?
Якого? Що я порушую?
Я вам усе, а починаєте- Як не Я причину назвав, хто я таки назвав, об'яснив.
Це ви порушуєте. Ні, ви нічого не назвали. Ви порушуєте. Ні, дивіться, ви порушуєте права мої.
Нема, стара реєстрація немає. Що за транспортний засіб, непонятно. Можна документи на його? Документи можна?
Ви порушуєте право вільно пересуватися мої. Якщо ви.
Так а ви пересуваєтесь не пішком на транспортному засобі.
На чому хочу, на тому
транспортний засіб це повишена. Ну, безпека, ну, так, ви право маєте на йому їхати, людина?
Я пересуваюсь на автомобілі. На автомобілі я пересуваюся.
Так як ви кажете, Віктор.
Я маю право. А ви правоздатні задавати мені таке питання?
Ні, так ви їздите.
Ви
У мене посвідчення водія. Ви маєте посвідчення категорії А.
Ви правоздатні задавати питання мені? Ви особисто.
Ні, так ви їдете, я. Ну,
Я кажу, що я людина, а ви громадянин України, на виконання зобов'язань, посадова особа.
Ну, так що?
Ну, я правильно все кажу? Згідно 17 статті закону про поліцію, ви прийняли присягу, так?
Да, Да.
І поліцейський може бути громадянин України.
да, да.
Правильно все кажу? От, а я людина.
Громадянин України.
А я людина, чи правоздатні ви задавати мені такі питання? Правоздатні?
Ви знаєте, що людина, так якої країни ви людина? Я не знаю. Ви громадянин України.
А хто створює країну? Хто у нас в Україні самий головний? Ну давайте. Стаття 3 Конституції. Хто у нас?
Ну давайте Конституцію, ну як хто? Хто? Ну народ, ну хто?
Народ.
Ну хто?
Я людина, я є народ. Людина, ну як не те? Держава відповідає перед людиною.
Пішком із торбою, питань немає.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Транспортним засобом заїхали сюди.
Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Тому хто должен відповідати кому?
Віктор, Віктор, ви знаєте що, ви вже дядько пожилий.
Що? Так що?
Уже, можна сказати,
Так, давайте по суті. По суті, якщо ви затримуєте, давайте протокол затримання складаємо.
Хто вас затримує?
Якщо не затримуєте, я поїхав. Якщо затримуєте, це моя справа особиста.
А куди ви поїхали? Куди ви поїдете?
Це моя справа.
Ви водій.
Вас це не стосується, куди я поїду. Я вам не буду звітувати, куди я поїду.
Якщо якісь питання, складайте протокол затримання. Немає, поїхав. Якщо ви затримуєте, будемо визивати слідчо-оперативну групу. Для з'ясовано, що ви коїте злочин. Тому що я назвав злочин. Якщо ви не знаєте 109 стаття Кримінального кодексу за незнання людини.
Який я злочин? Хто ви будете? Хто?
А?
Хто ви будете?
Я вам казав вже, ви хто будете?
Я вам сказав.
Ви посадова особа на виконання зобов'язань.
Я показав вам усе.
Ну, ну так виконуйте свої зобов'язання.
Ви провоцируєте, провокацію делаєте.
Ви порушуєте права людини зараз.
А. Ні, так ситуація в чому? Непонятно, до чого ці людини, оце, зараз таке положення, об'яснив усе, це получається що? Получається що? Це палку ставляють нам. І я не знаю, так, ви з машини не вийдете нічого, ну як із вами спілкуватися? Пояснив, хто ви, мені розказуєте.
По закону спілкуйтесь.
Я не пойму, хто, де ми знаходимося. Будете розказувати десь, я пояснив конкретно, отак, все.
Ви пояснили, але не показали документи на блокпост.
Так я кажу, я не можу, хто я тут такий? Мені скажуть, хто ти тут такий?
Ну так а як? А чому, дивіться.
Я особа, яка виконує службове...
Правильно, правильно.
Я не керівник Понимаєте, я...
Ви так виконуйте, виконуйте. Дивіться, я не можу на припущеннях бути. Я спілкуюся, опираючись на юридичні факти. Якщо є факт, що це юридичний факт, що це блокпост, додай документи.
Дивіться,
Юридичний факт є? Що це блокпост? Юридичний факт. Як я можу припущити? Ви припускаєте, що...
Шановний, прийміть управо. Право прийміть, будь ласка. Не Руху іншим транспортних засобів.
Хто ви такі? Так відпускайте мене, я поїхав.
Прийміть правіше.
Так я...
Особу і відпустять вас.
Так встановлюйте.
Ви можете вправо прийняти? Ви Приїдьте праворуч.
Я можу проїхати далі.
Право.
Ні, я можу прямо тільки проїхати.
А праворуч не можете?
Ні.
А чого? Машина не їде вправо.
Ні, <laughs> машина їде, але я не хочу права, я хочу їхати. Тому що ви порушуєте мої права. Чого я должен я вас слухати?
Понимаєте, ви отаких отак людей зараз при цьому стані.
Чиї мої?
Я з вами не спілкуюся, що я не знаю, хто ви. Коли ви документи, хто ви такі?
Спілкуєтесь.
Давайте так, хто ви такі? Представтесь, буду з вами спілкуватися.
Відповів і сказав, у вас це просто такі.
Ні, якщо ви зі мною спілкуєтесь, надайте, будь ласка, ваше посвідчення. Якщо ви спілкуєтесь.
Уже надавали.
Ні, ну ви ж не додавали. Так якщо ви.
З вами зустрічалися.
Ну добре, зустрічалися.
Ви моє посвідчення вже знаєте.
Ну добре, що я знаю ваше посвідчення, але це було давно. Дивіться, якщо громадянин України, поліцейський, предоставив посвідчення, він з мною спілкується. Якщо хтось ще хоче спілкуватися, надайте ваші документи, будемо спілкуватися. Якщо я щось порушив, назвіть причину.
Ім'я по батькові, будь ласка.
Назвіть причину остановки, пункт 7.
Спілкуватись, поки не встановлять вашу особу.
Ну встановлюйте, хто вам заважає.
Так ви допоможіть цим, покажіть.
Я людина, а ви можете встановлювати що завгодно.
Ну давайте, ну ми ж по законному полі. Ви сказали, що в Конституцію поважаєте, а зараз порушуєте статтю Конституції. 33, наприклад.
Ну, чим я порушую?
Ви обмежуєте моє пересування. Ви маєте на це право?
На цьому посту?
На цьому посту, на другому посту, на п'ятому посту.
Я ж вам пояснив, чому. Я вам пояснив чому.
Ви пояснили чому, але не надали документи на блокпост. Якщо є блокпост, щоб я повинен ознайомитися.
Я вам їм
Ну так а як я вам надам?
Чи що? Я
Ну так а як? Ну так а я як вам що буду надавати? Ви ж не надаєте мені ніякі документи, що це блокпост. Откуда я знаю, що блокпост? Ну,
Ви водій даного транспортного засобу чи ні?
Слухайте, от ви вроді людина освічена, а задаєте опять те ж саме питання. Ви не почули мене? Я не водій, я людина.
А хто?
Я людина. Я можу ходити, можу їздити. Це моє право.
Дорожнього руху.
Має право вільно пересуватись. Це ж теж, я ж теж фіксую. Якщо ви порушите Конституцію України, закони, то таке ж саме ж буде і з вами.
Що, ну так а що ж? Я ж кажу, Значить, що ж ми так?
Ну, так що ж.
Устанавливаємо, хто ви, хто ви.
Устанавлюйте, я ж вам не заперечую.
Об'їжджають вас, прийміть право.
Так пропустіть мене, чого ви мене зава... Це ж ви створили перешкоду для руху, а потім мене щось питаєте.
Ви самі собі
Ви створили перешкоду, ви особисто створили перешкоду.
Самі собі створюєте перешкоду.
Чого це я самі собі створюю?
Так, ладно, зараз ми тоді по тому будемо виясняти, хто ви є. Якщо ви не хочете показувати.
Це ви не хочете визнавати Конституцію України. Кажете, що поважаєте, але не визнаєте.
Ну,
Конституція України – це основний договор.
Хто їде на машині? Хто їде на машині?
Дивіться.
Людина, що за людина, як його Віктор?
Згідно 3 статті Конституції, держава відповідає перед людиною. Ну я должен відповідати, а ви відповідаєте перед мною. Що я порушив і так і далі. Якщо я порушив.
Да ви нічого поки що не порушили. Ви просто приїхали.
Я ще раз, я ще раз кажу, людина для держави є найвищою цінністю. Ви знаєте таке? Це у вас там третя Конституції, в шостій, по-моєму, статті закону о поліції, ні? А ну я помиляюсь? Стаття 6 поліції.
Віктор,
А ну подождите, сейчас.
Ви знаєте, що
Сейчас зачитаю, ні, дивіться, я ж нічого.
хочете, то...
Ні, ну подождите, що значить хочете?
Ну як? Ну ви постійно, мабуть, так оце робите, що люди не знають тоді, що то робити. Ловите яку-то жертву, виходить.
Дивіться, принцип, я вам зачитую, допустим, якщо ви не розумієте, принцип діяльності поліції. Поліція в своїй діяльності керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визнаються найвищою цінністю та визначають зміст і спрямованість діяльності держави.
Це пересікається з третьою статтею Конституції України. Хто должен перед ким відповідати? Хто? Я чи ви?
Шановний, ви сюди приїхали на транспортному
Опять, ви, я вам кажу закони, а ви.
транспортному засобі, і вам усе дозволено, чи що?
Ще раз.
А чого мені не дозволено? Ну чого мені не дозволено? Чого? Я теж людина, я теж людина, так само, як і ви.
Що ми. Що ви не так. Ну так ви. Ні.
Ви не визнаєте, що я людина. Ви не визнаєте, що я людина, чи що?
Ви поліцейський.
Я поліцейський, ну я людина.
Поліцейський може бути. Заявляйте себе людина, я ж не проти.
Ні, так ви так само, виходить, я людина, а ти ніхто. Ти поліцейський, я поліцейський що тоді?
Не я закони придумував. Ви теж закони не ви ж придумували.
Ні, так а ви так кажете, я людина, а ти тоді ніхто, виходить.
У нас три статуси. Якщо ви не розумієтесь на статусах, звертайтесь до Конституційного суду.
Яких три статуси? Яких три статуси?
У нас є людина, у нас є громадянин і громадянин України.
Документ людини є?
На людини немає документів.
Документ ваш є. А як ви звертаєтесь вообще в суд, як ви звертаєтесь? Вас хто розглядає? Як вообще можна розглядати, як ви людина? Ну, так що ви робите?
Я в суди не ходжу. Я що можу письмо написати в суд, звернення можу написати.
Так ви звернення його
Згідно, кстати, згідно 55 статті Конституції, права людини захищаються судом, да.
один і то.
Є така.
Просто, виходить, ви від когось пишете, чи що? Чи за вас хтось пише?
За кого за вас?
Ну, у вас жалоби, ви розглядаєтесь у суд, щоб звертаєте, щоб за допомогою.
Я пишу від людини, людина в суд не ходить, але я можу написати письмо.
Ну, вам же відповідь якусь дають? По поводу кого?
Дають.
На ім'я кого? Я не розумію.
Вам це навіщо? Поліцію я писав письмо правочин на поліцію, на Сумську, був там.
Щось були інциденти якісь, ага.
Ні, я ще до початку бойових дій заявляв.
Чи та, ні, а бойові дії це. А ви куди їдете взагалі?
Ну, а вам яке діло до цього?
Ну як, яке діло? Сюди чи далі? У вас тут діло.
До національної поліції у мене був правочин, ось, кстати, є.
А, так у вас тут ціла тая ділов, чи що?
Я ні, ну я к тому, що тут був.
Ой-ой-ой.
А, ще Токар Петро Танасович був.
Ага, Танасович зараз у Харкові керує. В Харківській області. Так відповідав вам?
Я. Да.
Так, ну, нормально.
Ну, до вас все було робило. Ви щось це.
Так я не пойму, як.
Що таке? Що я?
Віктор.
Якщо ви не поймаєте, я ж вам кажу, дивіться, ми з вами не просто спілкуємося.
Ні, не поймете, не пойму.
Ви наділи поліцейську форму, ви знімаєте мене, я знімаю вас. Ну, тобто я записую наше.
Дивіться, я же пояснив, чого я знімаю. Ну мені, чуєте, у мене наказ є, що я при спілкуванні, я должен обязательно, тому що це порушення буде.
Я пояснив. Ну, да, обязательно.
А мені 40 і 1026 сказали знімати усі, що як ти з людиною спілкуєшся, що до чого. Просто орган так зробили, що прозорий, чистий, прозорий, щоб усі бачили все. А в итоге.
Дивіться, я вам про конвенцію казав вже, да? Про конвенцію казав вже вам?
Чуєте, я, Віктор, Віктор,
Що таке конвенція? Знаєте, що таке конвенція?
Віктор, нічого, нічого.
Конвенція, що таке, знаєте? Це конвенція захисту прав людини.
То хто? Ну, є таке.
Це основоположник свобод.
Є таке.
А далі, знаєте що? Це ж не просто конвенція.
Де є пишуть, хто читає законом неправильно, відношення неправильно.
Ні, ні, ніхто пише. Ні, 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 ні. Ні, дивіться, в 97-му році Вище.
У вас яка освіта? Вища?
В 97-му році Україна.
А що ви закінчили?
Слухайте,
Ви дивіться, вже і лисий ви. Ви, мабуть, якого?
Лисий
70-73-го
Слухайте, ви, може, дуже гарний актор би був, але ми ж це
Я не актор, я просто мені, розумієте, незручно. Я дивлюся, у вас тільки подбородок.
Незручно. Незручно, та керуйтесь законами, якщо вам незручно.
Я керую.
І виключно законами України.
Ви, Що перевозите?
Виключно законами України керуйтесь.
Що перевозите?
Там зараз нічого нема, можете не переживати.
У багажнику.
Взагалі нічого нема. Отакі самі ящики, як і там.
А що там?
Нічого.
Холодильник чи що?
Воно там нічого нема, так що.
Воду возите?
Ні.
Ви воду возите? Чи що то? То холодильник же.
То холодильник, да.
Мороженое возите, чи що, Віктор?
Слухайте, давайте я поїхав і все.
Давайте, ви Віктор.
Я поїхав.
Віктор,
Якщо є причина зупинки, зупиняють, ну, протокол затримання.
Яка затримання?
Ну, протокол затримання. От я от з людиною от поспілкувався швидко, і питань не виникло.
Мої документи показали.
Так людина показали?
Да, я ніякого паспорта не показував.
А, так усе з'ясовано тоді.
Ну, я ж даних не пам'ятаю, що він громадянин України, але ж я ж не пам'ятаю.
Ну, а показував вже, так. Ну, так а які питання?
Все, поїхав я, да?
Мені покажете.
Друже, наступного разу. <laughs> Наступного разу, давайте наступного разу. І я ж теж знімаю, я ж теж знімаю. Мене ж мої громадяни не поймуть. Дивіться, якщо я ж. Ні, ні, ні. Ні, давайте вже ми вже поспілкувалися, вже ж не будемо. Я вже заявився людиною, то ми вже показувати не буду. Тому що якщо я буду показувати, то я опускаю себе. Ні, ні.
Ну все, я виключаю.
Все.
Я вийти, я. Все. Вийти, вийти.